Патрульні поліцейські на Волині перевірили, чи вмикають водії за містом ближні фари автомобіля, розповів Суспільному інспектор патрульної поліції Павло Русинчук. Нагадаємо, за правилами дорожнього руху це потрібно робити від початку цього місяця. З першого жовтня до першого травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами водії зобов'язані вмикати денні ходові вогні. Якщо їх немає, ближнє світло фар.
Погоди змінюються, визначити автомобіль на проїзній частині інколи буває досить складно і для привернення уваги.
За кілька годин роботи на стаціонарному посту «Прогрес», що за півтора кілометра від Рівненської області, волинські патрульні поліцейські виявили понад два десятки водіїв, які рухалися без увімкнених денних ходових вогнів чи ближнього світла фар.
Своєчасно згадали.
Я забув, я побачив, що машини їдуть. Ближнє світло фар. Денних ходових вогнів в мене немає. Машина не, прав... не таким не предназначена. Довго їздили без світла і тому чуть-чуть завтикав. Зараз, дивіться, хмарно. Дуже хорошо їздити світлом, світом, далеко видно.
Доброго дня. Старший лейтенант поліції Русинчук, водій. Рухались без увімкненого ближнього світла фар.
Е, Я знаю, в мене батарея п'ять відсотків, от сюди їхав. Перший раз до- біля машини, не знаю, як вона працює, і за цього е, зарядки мало. І то я не знав просто, чи доїду, чи не доїду. Ну, ризикнув, розумію, що порушив.
За словами патрульного поліцейського Павла Русинчука, ще не всі водії дотримуються цього правила, яке від жовтня діє цілодобово.
У разі виявлення даного порушення, саме коли водій рухався без денних ходових вогнів або ближнього світла фар, тобто на дану особу складається адмінматеріал і притягується до відповідальності за статтею сто двадцять п'ять КУпАП з відповідним стягненням. Дане стягнення передбачає, тобто, попередження з відповідним внесенням до бази правопорушень, і в подальшому, якщо особа вчиняла правопорушення, нам буде відображатися, ми будемо відповідно реагувати на ці правопорушення.
Можливо, ще призабувся трошки, але виправилися, попередили, дякую. В подальшому не будемо порушувати. Потрібно. От я щойно їхав, тільки зливаються з асфальтом, темні машини зливаються, взагалі погано видно. А так, так здалека видно. По цій трасі, то що замічається, це перевищення швидкості.
Як розповів інспектор патрульної поліції, під час перевірки документів у водіїв виявляють й інші правопорушення. Переважно, каже, це відсутність документів на автомобіль чи на право керування даним транспортним засобом відповідної категорії. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Андрій Іванович, у нас відсутні технічні.